Як замовити обмін лампочок старих на нові? Відкриваємо Дію, внизу вибираємо послуги. В послугах тут бачимо справа, бачите, вверху обмін лампочок. Якщо у вас немає такої, не знайдете її, тоді відкриваєте меню. І отут є така кнопочка «Оновити застосунок». Натискаємо, вас перекидує в Play Market. І отут буде оновити. Але в мене оновлений, значить просто відкрити. Знову ми тут вертаємося до послуг, вибираємо обмін лампочок, почати, номер телефону, вибираємо область. Вибираємо свою область, вибираємо місто. У Львівській області поки що хіба Львів. У Львові вибираємо відділення, на яке би ми хотіли. Далі. Далі. Вибираємо лампочки. Е двадцять сім це бачимо великий, звичайний такий патрон, а Е чотирнадцять такий вузенький. І вибираємо, які у нас є лампочки. Вибираємо замовити. Дякуємо за запит надіслано. І коли замовлення буде готове до видачі, зрозуміло, повідомлять. Ось так працює ця система.